Михайло Притула, полковник С Б У у відставці та військовий експерт, з нами на прямому зв'язку. Пане Михайло, вітаю.
Вітаю вас.
Давайте спробуємо розібратися. Оця заява Путіна, точніше, він надав наказ до дев'ятого травня захопити Часів Яр, щоб йому хоча б щось було показати за перемогу, коли він вийде оцю, куди він там виходить, на мавзолей стають за традицією.
Ну, це досить проста ситуація. Це прогнозувалось, багато разів про це казав, про те, що Путін почне велику мобілізацію після дев'ятого травня. Це пояснюється наступними чинниками. Перший чинник. Появляється, з'являється зелена. Тобто з'являється зелене листя, і піхота може ховатися. Десь ховатись, хоча там, власне, не те, що, не те, що листя, там вже нічого немає в тих містах.
Нічого немає, так.
Наступний фактор – це тепло. Армію не треба гріти, не треба одягати в зимовий е, одяг, не треба гріти техніку. Тобто е, витрати пального е, зменшуються, зменшуються витрати на обігрів особового складу, зменшується логістика. Все це е, ну, досить сприятливий фактор. Наступний фактор – це е, те, що у них буде тема, перша тема – це е, побєдобєсія, е, танці на кістках е, минулої війни, Другої світової війни. І четвертий фактор – це інаугурація Путіна сьомого травня. От всі ці фактори, якщо їх скласти разом, то вони кажуть, що, ну, показують, що росіяни будуть. Вони, перш за все, будуть накручувати патріотизм, вони будуть намагатись підняти мотивацію своїх людей, підготувати їх до того, що мобілізація необхідна, що все буде добре, що в них є успіхи і так далі. І для того, щоб люди сміливіше йшли помирати, їм треба якусь перемогу невеличку. Ну, наприклад, взяти там Часів Яр. Ну, ми пам'ятаємо, від Києва за три дні до Часів Яр за три дні.
Так.
Ну, була в них Авдіївка, був Бахмут, і при таких великих кількостях особового складу, яких у них може бути, вони будуть намагатись взяти Часів Яр. Ну, хоч щось, щоб показати непереможність другої армії світу. Ну, власне, їм для їхньої пропаганди це не дуже й треба, щоб були дійсно якісь перемоги. Але, ну, вони будуть діяти таким чином. Тобто намагатися щось зробити. Але немає значення, вони візьмуть Часів Яр чи не візьмуть, але в телевізорі у них буде якась дуже переможна картинка, тому що, ну, такий, такий сценарій цього сюжету. От те, що буде, буде відбуватися. І далі у них піде мобілізація. У них просто немає зараз іншого ресурсу.
такого потужного ресурсу, який потрібно для захоплення України. І єдиний ресурс, який у них є, це люди, велика кількість людей, особового складу. Вони можуть його там мобілізувати до мільйона осіб персоналу, і на це у них піде десь два тижні. Ну, скоріш за все, це вони знову ж таки почнуть після дев'ятого травня. На піднесенні, на хвилі.
Тобто ви зараз прогнозуєте, що ця мобілізація, яка в них може від, ну, точніше буде відбуватися після дев'ятого травня, це фактично вони людей набирають, дають їм в руки автомат і на фронт. Тобто без підготовки, без навчання.
Е, нема сенсу вчити одноразових солдат, які будуть у них е, там жити на фронті, на лінії зіткнення десь в одну хвилю, тобто десять хвилин, те, що їм дає. Відповідно, з'явились у них такі маркерні ролики, де солдат, де людей вчать, зараз по телевізору вчать людей намотувати онучі. Причому, це, про що це каже? Про те, що вони будуть не в берцях, а в тих чоботах, які лежать з часів Радянського Союзу на складах ен зе.
Тобто в них закінчилося взуття?
Ну, просто реально все це є. Ну, взуття треба досить багато, і це теж е, проблема. Проблема Росії завжди. Тому що, ну, ми можемо згадати ленд-ліз Другої світової війни, коли Радянському Союзу Сполучені Штати Америки постачали не лише студебекери, там, тушонку, танки, літаки і боєприпаси, але й п'ятнадцять з половиною мільйонів пар взуття. Це теж була один з чинників перемоги Радянського Союзу у війні. І зараз відбувається те саме, у них не буде нічого, крім того, що є на, на складах ен зе. Тобто, е, от в тому ролику, що я бачив, це була персона у е, так, так званому імпрегнаті, тобто це ха бе, е, яке просочене певною речовиною, щоб воно не гнило і не загоралось. І ця, ця, ця форма, якої досить багато на складах часів Радянського Союзу, з нею нічого не сталося, вона буде використана, але вона йде під чобот. Тобто є чоботи, є оце імпрегнат, є речові мішки зразка тисяча вісімсот сімдесят восьмого року, не дивуйтесь саме так. От, автомат Калашникова, три рожка, їжу вони взяли з собою. Все. От те, що їм треба. Власне, е, працюють у них підрозділи, тобто потенціал такий у них є. Тобто вони можуть його використати.
Угу.
Використають чи ні, не знаю, це не до мене питання. Але судячи з того, що е, нам надають термінову військову допомогу, про те, що наші прийняли закон про мобілізацію, про те, що така ситуація є, то ну, це ми бачимо з вами, що вони можуть це зробити. У них є такий потенціал, у них є така потенційна можливість. Буде це чи ні, ми з вами будемо бачити після побєдобєсія. Після того, як вони всі ці чинники зберуть докупи, то будемо спостерігати, що вони будуть робити. Буде видно, де вони готують плацдарм для наступу, і буде видно, власне, яку кількість вони людей зможуть зібрати. Тому що, ну, реально у них працюють мобпідрозділи, вони узгоджують списки мобілізації, вони зараз, ну, це їх нормальна робота, штатна робота, скажімо так. Вони ходять по підприємствам, дивляться, хто може бути мобілізований. І після там, дев'ятого травня у них підуть листи щастя, будуть викликати воєнкомати, будуть мобілізовувати часу.
Слухайте, я розумію. Е, я розумію. Багато, до речі, з'являється і різної інформації, що зараз просто забирають тих, хто тільки отримав російське громадянство. Це, як правило, люди там з інших країн, там з Середньої Азії приїжджали. Цікавий момент. Давайте згадаємо, хто наступав на Україну саме в лютому двадцять другого року. Це перша хвиля. Наскільки я розумію, майже нікого з тої першої хвилі в живих вже не залишилося. Наскільки я розумію. Потім, і це були фактично одні з найкращих.
Да, саме так. Нема вже.
Ну, я розумію, що там були там буряти, ми там бачили цих погано вдягнутих, різні були. Але ми можемо згадати і елітні підрозділи, той же десант, ну, неважливо зараз. Важливо те, що це були справді контрактники, це люди, які вміли воювати, які вчилися воювати. Потім була хвиля так званої часткової мобілізації. Вони теж більш-менш адекватні, більш-менш навіть були оснащені. І потім було ще кілька хвиль мобілізації. А от те, про що ви зараз кажете, це мені справді нагадує вже як, ну я не знаю кого, як, як в радянські часи, коли Сталінград вони намагалися обороняти, то просто давали палки і от кидали в, на кулемети.
Ну, саме так буде відбуватись зараз. Ну, у них немає ресурсу. І крім того, от досить такий цікавий факт – це арешт заступника міністра оборони, який займався...
А от ви як, до речі, це поясните? Так, як ви це пояснюєте?
А, це дуже просто. Справа в тому, що Шойгу, він досить сильно підсилився, і там в Москві йде боротьба за владу. Є, скажімо так, спец, спецура, тобто це Патрушев, Бортніков, Наришкін, Національна гвардія, одна група, і Шойгу це зовсім, скажімо так, інша група. І Шойгу, він трошки підсилився. Він став бути, ну, небезпечним Просто для всіх інших гілок, скажімо так, башт Кремля. Ну і відповідно для того, щоб е, трошки його взяти в руки, йому ну, прихопили його м, гаманець, скажімо так, тому що людина, чи яку вони заприхопили, чи з неї йшли всі фінансові потоки, які йшли, ну, великі гроші. Великі гроші. Ну, відповідно, закрили його, як положено, там, Лефортово, чи де його там тримають.
Угу.
Ну, а що він там розкаже? Ну, він розкаже все, звісно. Що він розкаже, куди він гроші передавав далі, які були транзакції, куди йшли гроші далі, і так далі, і так далі. Тобто він же не собі лише брав, хто б його там тримав на тій посаді, якби він брав собі. Корупційна система так не працює. От. Йому ж хтось дозволяє?
Добре, ну тоді Шойгу має розуміти? Ну, тобто є просто кілька думок було. Наприклад, я навіть таку чув версію, що це сам Шойгу його і злив, сам Шойгу його і здав.
Та ні, так не буває, так не працює. Корупційна система працює по чіткій, чіткій ієрархії. Якщо його тримають на цій посаді, то його тримає Шойгу. І саме Шойгу, ну, є вигодонабувачем від цієї е, посади, скажімо. І якщо взяли його гаманця, то це копають конкретно під Шойгу. Працює тільки так і ніяк інакше.
А якщо Шойгу підсилилося, окей, якщо...
Ну, повірте мені, як людині, яка досліджувала корупційну систему не по книжкам, не по телевізору, який взяв на гарячому сімдесят п'ять хабарників, скажімо так, я і підрозділ. Тому я знаю, як.
Добре, добре, добре. Тоді поясніть, будь ласка, якщо Шойгу, мені просто цікава ваша думка, якщо Шойгу розуміє, що це копають під нього, значить він тоді зараз має якимось чином захищатися. Чи може він влаштувати щось подібне до, пам'ятаєте, того бунту так званого Пригожина? Ну, він зараз має щось якось діяти.
Може.
Чи ні?
Абсолютно може, тому що йому треба зараз захищатись. І саме тому, що він може захищатись, тому його прикусили. Ну, давайте згадаємо фільм там «Смерть Сталіна». Пам'ятаєте таку комедію?
Так, так, так.
О, туди ну, займався всіми цими питаннями правонаступництво е, Жуков. Той, у кого була влада, у кого була армія, хто міг вивести танки, міг вивести людей на вулиці і так далі.
Так.
От. Ну, я можу сказати, що почалась боротьба там досить серйозна за владу, там, от, за наступництво після Путіна. І таким чином, ну, це природні ситуації для Кремля. Підсил, ну, він зараз, скажімо так, затиснутий, і він має виконувати те, що йому будуть казати.
От, щоб він, не дай Бог, не почав там щось там, грати якусь свою. От у цьому логіка цього, цієї події. Ну, нічого військового, чисто бізнес.
Це зрозуміло, що це чистий бізнес. Більш того, якщо ну, багато хто із російських, особливо політологів, так званих опозиційних, кажуть, що до Путіна і до його влади треба ставитися як до мафії, перш за все. І там діють саме закони мафіозні, закони закону О П Г. І якщо Шойгу розуміє, взяли його гаманця, потім прийдуть за ним, ну, значить, він не, не може просто тоді чекати і далі, так як ніби нічого не сталося, виконувати накази. Він має діяти.
Ні, ні, за ним він має,
Тепер за ним, за ним має бути якийсь хід.
він має бути ручним.
А ви думаєте, він буде ручним?
Це головне. От, він має бути ручним, він має грати гру команди. І тому інші члени команди прикусили його для того, щоб він виконував те, що треба команді.
Угу.
Зграї. Тому а, він не може, він не може робити зараз ніякий хід, тому що е, або він робить те, що йому кажуть, або його будуть прибирати. Е, єдиний хід, який у нього є, це силовий хід, тобто влаштувати військовий заклад. Чи є у нього на це ресурси? Ну, це дуже, дуже мало ймовірно, що він набере ту кількість генералів і ту команду, яку треба, тому що він був заточений на бізнес. От. І ми бачимо, що е, спецопераціями займався не Шойгу, цим займаються інші.
Угу.
От. Більш розумні, більш просунуті і більш, скажімо, з більшою можливістю робити спецоперації будь-де в світі.
Угу.
Тому не треба недооцінювати наших ворогів, вони досить потужні, досить серйозні. І тому вони роблять зараз такий крок, вони просто беруть Шойгу в кулачок і тримають його, щоб він не сіпався. От все.
Зрозуміло. Тому нам треба просто за цією ситуацією стежити, намагатися зрозуміти, де тут наша може бути вигода, тому що будь-які проблеми у ворога – це можливості у нас, безумовно. Так, пане Михайле.
Є, так би мовити, алгоритми життя і зміни російських еліт московських.
Так.
Ну, те, що ми, те, що відбувається, ми, ми бачимо, що воно як було, так і буде. Що робилось, те й буде робитися. І нічого нема нового під. Алгоритми відбуваються ті самі, які були раніше в Москві. Знаючи історію, ми маємо розуміти, що. Ну і я б тут все-таки ставив, тут є дві персони, які більш серйозно до них треба ставитись і які будуть визначати майбутню архітектуру влади в Росії. Це Наришкін і це Патрушев. Це дві, дві фігури, які мають достатньо велику інформацію, мають сили, ну і відповідно вони діють таким чином.
Ну, все.
Ну добре, тоді вже зовсім наостанок, розуміючи, що вже скоро-скоро допомога та американська допомога, до речі, не тільки американська, і від наших європейських теж союзників вже має потрапити на фронт, і там можуть бути різні, навіть неочікувані різні системи, скажімо так. І ми сподіваємося, що окей, не треба нам про них розповідати, просто ми хочемо їх побачити в роботі. Це так, це так називається. Але в Кремлі теж розуміють, що от у них оце вікно можливості закривається. Значить, вони зараз мають дуже сильно активізуватися.
Справа в тому, що постачання цієї зброї, воно має і превентивний характер для того, щоб сказати росіянам, що стойте, нічого не робіть, того, що не треба робити.
Угу.
Щоб треба зупинити е, от їх дії, до яких вони готові. Щоб сказати їм, що у вас нічого не вийде. Однак на росіян це не працює. Е, у них запущений механізм, все відпрацьовується, е, тому що для Путіна і його команди, е, для силовиків важливо утримати владу, а не що там Шойгу робить.
Угу.
Якщо Шойгу там отримає люлей від Збройних сил України, все покладуть на нього, він буде винний, він зараз потрібний їм як козел відпущення. От. Тому владу, там головне боротись за владу, тримати владу в Росії, не владу в Часовому Ярі, не в Бахмуті, не, чи не дай Боже.
Угу.
От. Ніхто з них не хоче бути мером Бахмуту, Авдіївки чи Маріуполя. Ні, таких бажань у них немає жодної. жодної. Тому, коли прийде зброя американська, Збройні сили України наваляють Збройним силам Росії, все це почеплять на Шойгу, от, якщо треба, почеплять на Путіна, а влада буде далі формуватись тими людьми, які є ті ж командою.
Зрозуміло.
З рук вони її не будуть.
Зрозуміло. Тобто, так чи інакше, ми знаходимося, скоріш за все, можливо, навіть на цьому етапі, у фіналі цього акту. Пане Михайло, дуже дякую, дуже дякую вам за розмову.
Дай Бог.
Михайло Притула, полковник ес бе у у відставці та військовий експерт, зараз був з нами на прямому зв'язку.